Вітаю вас! Питання в Ютубі було по темі аскези і як відкрити собі дорогу. Я, допустимо, ви хочете відкрити якусь програму, ви самі не знаєте яку. Але ви по своєму тілу, по своїй е, життю, по своєму життю ви розумієте, що щось не так в вашому, ну, в вашому повсякденному і не тільки життю. І ви хочете щось змінити для себе, для свого життя, для свого буття і взагалі. Е, значить, ви тоді е, звертаєтесь до вищих сил, сил, кажете, що я готова взяти аскезу, допустимо, на відмову від м'яса на двадцять один день або на відмову від сахара, для того, щоб убрати у мене, в моєму тілі, в моєму енергетичному, фізичному тілі е, програму, там, я не знаю, алкоголізму, якщо це було по роду, і ви розумієте, що вона вам заважає, ця програма. Також ви можете обрати е, програму е, характеру родового, якщо це достатньо легка програма. Якщо це більш важка програма, вам прийдеться довше бути в аскезі. Е, навіть буває таке, що ми з учнями робимо аскезу на все життя. Відмова від алкоголю при любих обставинах на все життя. Тоді убирається програма, якщо вона іде відмова від алкоголю, навіть не працюючи, ви, як перша жива людина, допустимо, ваші батьки там, да, мали алкогольну залежність хтось, ви кажете, що я берусь за цю програму, я хочу зупинити раз і назавжди цю програму алкоголізму в моїй сім'ї, в моєму роду, якщо я перестану пити від сьогоднішнього дня і назавжди. Ця програма зменшується і уходить назовсім після дванадцяти років аскези. Але, звісно, якщо ви після дванадцяти років почнете пити дуже сильно, вона може повернутися. Тобто за дванадцять років вона вимивається із роду. Це не значить, що ваш батько чи мати там перестануть пити, але може їхня свідомість трошки почиститься. Та ви, давши таку аскезу на любу із тем, можете навіть вичистити рід. Звісно, це буде важко, не буде це просто так. Ви, а, легко мені відмовитись від алкоголю, я його не п'ю. У вас будуть випробування, вам прийдеться і помолитись за ваш рід, і за батька. Там можна свічки випалити, в медитаціях посидіти. Це не значить, що ви просто не випивши алкоголя, а робити будете інші якісь негарні е- матюки, там, оскорбляти людей, проклинати. Ця аскеза, звісно, працювати не буде. Там ще треба мати якісь певні умови, бути чистим думками, помислами, ротом е- своїм. І тим самим ви зможете допомогти собі.
В принципі, я не знаю, чи правильно я відповіла на ваше питання. Е, от таке. Тобто ми можемо аскезою убрати деякі програми е, на п'ятдесят-сорок п'ять відсотків точно із вас, із вашого роду. Із вас, із себе ви можете взагалі її убрати, навіть таким чином із вашого роду. Є певні умови, я ж кажу, і притримуватись якоїсь дієти, якогось думок чистих, якихось медитацій, там, спокою, спорту. Тоді воно буде працювати в прискореному вигляді, і ви побачите результати однозначно на це все. Будь ласка, задавайте ще питання. Може, я все відповіла, може, ще не все.